Да, Вісаж я видалив. Місця просто не вистачає, треба SSD-шку на терабайт. Можемо Outlast попробувати. Лиш треба. Так, і змінити дані. Дозволити. Так, тут не доту поставити, а. Так, добре. Це я не бачу, Outlast треба пройти. А що по звуку? Його треба скрутити, напевно, да? Може, тут якісь загрузки є? Іспаньоло. English. Применить. Options. А, так. А, це звук. Так він скручений, да? Він нормальний. Мав би бути. Continue. Давайте до останнього моменту. Я буду сумувати за тобою. Я забув, що робити. А. Боже, чекайте, бо мишка так сходить швидко, що. Прям дуже-дуже-дуже. Блядь, ось як воно. Ти ж не відкриєш цю, ні? Пока. <laughs> Ай, виходи. Чого він стоїть? А двері за собою закрити? Ні, не надо, ні, ні, ні. Але я не пам'ятаю, що тут робити. Це хоч чисто бери, знаєш, грай спочатку самого. Я це проходив, я ж далі дійшов. А фонарик на яку букву? F, G, T, R, U, Q.
Я ніфіга не бачу, якби ви питали мене. Ключа нема, може забрали. Це пиздець просто. Це документи мої. Тож він десь тут був поруч буквально. Це нотатки. Ага. Батарейки нема. Можна поміняти батарейку? А, все, поняв. Отак воно виглядає. Все, я плюс-мінус згадав. Лиш не пам'ятаю, що мені треба вийти звідси, не? Треба було, походу, йти за ним. Не, я десь ходжу по туалетах. Треба включити світло, воно десь тут включається. Отвічаю, десь тут. Who there? Sorry, я просто працюю. Та нічого, нічого, я ж розумію, не вибачайся. Це нормально. Два газоблока треба.
Батарейка. А як поміняти батарейку? Поняв. А цей починає так дихати, мені страшно. <laughs> Ні, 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 ти мене не бачиш. Ні. Фух. Боже, я думав, що він мене достане зараз. А куди мені далі перебігати? Сука. Блять. Серце б'ється, як перший раз це граю.
Блять. Sorry, я трошки зосереджений. Якщо не відповім одразу. Прочитай завдання. Та я знаю, що мені треба зробити, я просто не знаю де. Ну, я один блок той включив, а другий, не знаю, де десь теж тут має бути. І після того центральний включити і втекти від нього. А я не бачу, де він, він пішов чи ні? Попробуй виключити, я тебе тарасну. Ні. Іди собі з Богом. <clears throat> Так, почекайте хвилинку. Хочу дещо зробити. Так, властивості. Та-та-та-та-та-та-та-ту.
Угу. Так. А де зум зробити? Зум, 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 зум. Треба сюди зайти. Мене зараз трохи виключе, напевно. О, так норм. Добре, все, вертаю Twitch. Так, Twitch. Гра. Все, йдемо проходити. Дивися, зараз це проходимо. Боже, я забув, що він тут, я чуть не вийшов <laughs> з комірки. Бляха, муха, хай виходи вже. Він ще так ото дихає. Батарейка вже сідає, да? Ну, що він там робить? Мені туди треба. О. Інтересно, куди він іде? А я був так раз включаю камеру. В смысле? Я ж включив дві, блядь. Братан, не бей, не бей, узбагойся.